Ми в Луврі! Блін, як круто. Обалдеть. Зараз покажу вам дещо цікаве. От. І другий варіант. Більш нарядний для нареченої, мабуть. Так цікаво, що одяг весь інтегрований в інтер'єр. Тобто кожна експозиція, вона на своєму місці. Ну, це восторг просто. Ще лабутени, лабутени. Саме цікаве, що ти реально не знаєш, де буде експозиція. Ти йдеш, тут якийсь старовинний посуд, якісь статуї, і бац, Діор. І воно настільки все в тему, настільки круто виглядає, що просто дух захватує. Як вам, дівчата, як вам враження?
Дуже класно.
Вообще неймовірно, так і є.
Що?
Мона Ліза. Згодна, яка тут Мона Ліза, якщо вона тут таку красу показує. Покажу вам зараз оленя, небритого та неголеного. Оп, немає слів. Просто немає.